Ми живемо у всесвіті, який керується словом. Дізнайтесь, як приймати своє зцілення, процвітати і сповіданнями зцілення контролювати слова, які виходять з ваших уст. Відновлюйте своє життя і здоров'я силою своїх слів. Яким ви його назвете, таким воно і буде. Припиніть називати його таким, яким воно є, і почніть говорити своєму здоров'ю, яким воно має бути згідно Слова Божого. Зрозумійте обітниці зцілення. Використовуйте це засноване на Біблії вчення, щоб збудовувати свою віру для зцілення і знати, що ранами Ісуса ви зцілились. Щодня проголошуйте над собою місця Писання про зцілення. Сповідання зцілення через сказане слово приводять в дію зцілюючу силу Божу. Це приносить вам зцілення. Сповідуйте їх стосовно себе і моліться ними за інших. Живіть зціленим і цілісним життям, наповненим Словом Божим. Говоріть слова свого зцілення з вірою і знайте, що Бог зцілив вас.
Говоріть своє життя слова зцілення. Розкрийте істину про силу ваших слів.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
And we pray healing belongs to us.
Ми прославляємо Тебе за те, що нам належить зцілення. Ми благословляємо Тебе і дякуємо Тобі.
We bless you and thank you. We worship you this morning, our Father.
Ми поклоняємося Тобі, Отче.
And we come before your word with open hearts, open minds,
І ми приходимо до Твого Слова з відкритим серцем, відкритим розумом. Наше серце
receiving to receive revelations from heaven, insight, ideas, and concepts about this life of
приймає відкриття з небес, приймає розуміння, уявлення, концепції про життя вірою і про чудо, коли небо і земля
and about the wonders and the marvel of heaven and earth coming together.
з'єднуються разом. Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Lord.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Open your Bibles, first of all, to the book of Matthew.
Передусім, давайте відкриємо свої Біблії на Євангеліє від Матвія.
We won't be able to cover really all of these this morning, but in the Gospels, there are 19 examples of individual healings in the ministry of Jesus.
Звісно, сьогодні ми не зможемо все охопити. Але в Євангеліях ми бачимо 19 прикладів зцілення в служінні Ісуса. І, звісно, їх було набагато більше.
Now, it seems like there's a lot more than that, and there were.
Але Дух Божий вважав за потрібне
I mean, but the Spirit of God saw fit to give us details about these 19 and how they received.
докладно розповісти нам про ці 19 подій і про те, як ці зцілення приймались. І скажу вам, з Ісусом все дуже легко.
And I must tell you, Jesus is so easy to get along with.
З Ним все легко. З Ним все просто і легко.
<laughs> He is so
І від Нього
Easy.
Так легко приймати.
It is so easy to receive.
І зараз до людей вже прийшло усвідомлення, як легко приймати Ісуса як Спасителя.
For some reason, and I've done it, for some reason, people realize
Але так було не завжди.
how easy it is to receive him as Savior.
Багато років тому люди вважали,
Now, it hasn't always been that way.
що це було дуже і дуже важко.
You go back many years, and people thought it was very, very difficult.
Але якщо повернутися ще на багато років назад, то люди також вважали, що вони повинні страждати, щоб отримати щось, що їм потрібно страждати фізично, щоб отримати зцілення.
You had to, well, if you go back far enough, people thought they had to suffer to receive, they had to suffer physically to receive. And then we found out that that is just as erroneous as it can be.
Але потім вони дізналися, що це уявлення було хибним.
In fact, it's impossible to earn it, right?
Фактично, зцілення неможливо заслужити чи заробити. Правильно?
Well, did you earn your salvation?
Чи ви заробляли своє спасіння? Як ви його отримали?
How'd you get it?
Через віру та благодать.
Of faith and grace, right?
Правильно?
Did you earn the baptism of the Holy Spirit?
Чи ви заробили хрещення Духом Святим? А як ви його отримали?
How'd you get it? By faith and grace.
Через віру та благодать.
Do you earn your healing?
Тож чи заробляєте ви своє зцілення?
How do you receive it?
Як ви його приймаєте? То що змушує вас думати, що ви повинні заробляти свої гроші?
Well, what made you think you had to earn your money? Ah, set you up for that one, didn't
Чому ви вважаєте, що ви створені для цього?
No, we don't work for a living.
Ні. Ми створені не для того, щоб заробляти на життя. І я можу довести вам це з послання до Ефесян.
I can prove it to you from the book of Ephesians.
А хто крав, хай більше не краде, а краще працює, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого давати.
Let him that stole steal no more. Let him work with his hands that which is good, in order that he may have to give. That's why we work.
Ось для чого ми працюємо. Щоб було з чого віддавати десятину.
In order to have to tithe, in order to have to give, and out of the tithing and the giving, our needs are supplied.
Щоб було з чого давати. І через приношення десятини та пожертвування сповнюються наші потреби. Алілуя!
Hallelujah. When you put the priorities where they belong, glory to God, you never go to work a day in your life.
І якщо у вас правильно розставлені пріоритети, слава Богу, то ви жодного дня не ходитимете на роботу.
<laughs> You just go to have joy someplace because you know the purpose behind it.
Ви просто ходите кудись, щоб займатися улюбленою справою, бо ви знаєте, з якою метою додаються всі ці зусилля.
And let me give you a real truth.
І дозвольте мені поділитися з вами справжньою істиною.
Now get ready for real truth.
Приготуйтеся до справжньої глибокої істини.
You don't work, you don't eat.
Отже, хто не працює, той хай не їсть.
That's just as scripturally, by his stripes you were healed.
І це також відповідає Писанню, як і ранами його ви зцілились.
Mm-hmm. But it's the motive.
Але це мотив. І мотив для Бога дуже важливий.
Motive is big with God.
Що за цим стоїть?
What's behind it? Why are you engaged in what you do?
Чому ви робите те, що ви робите?
Amen.
Амінь.
We're soldiers in the army of the Lord.
Ми воїни в армії Господа.
Тож чи воює якийсь воїн, забезпечуючи всі свої витрати самотужки?
Now, does a soldier go to war at his own expense? Scripture says he does not.
Писання говорить, що ні.
What kind of air force would we have if the pilots had to buy their...
Якими були б наші військово-повітряні сили, якби пілотам доводилось самим купувати собі літак?
You know,
Боже мій, розумієте?
<laughs> well, you know, we're going to take this $900 million airplane out of your pay for the next 600 years if you know <laughs>
Ну, знаєте, протягом наступних 600 років ми будемо віднімати з вашої платні вартість цього літака за 990 мільйонів доларів. Ви що, і надалі будете розраховуватися за нього, навіть коли потрапите на небеса?
paying on it when you get there. <laughs> No, of course not.
Ні, звісно, ні.
Well, neither does a soldier in the army of the Lord.
Те саме стосується воїна в армії Господа.
We're blessed.
Ми благословенні. І це благословення Господнє.
It's the blessing of the Lord. Are you listening to me now?
Ви мене зараз слухаєте?
Proverbs chapter 10, verse 22.
Книга Приповісти, 10 розділ, 22 вірш.
The blessing of the Lord, it maketh.
Благословення Господнє збагачує. Це воно робить багатим.
It maketh rich.
Воно робить багатим.
Well, I make $200,000 a year.
Ну, я заробляю 200 тисяч доларів на рік.
Well, that's your fault.
Що ж, ви самі в цьому винні.
I'm a self-made man.
Я сам себе зробив.
Yeah.
Так. Ми навіть не будемо розвивати цю тему. Ні.
No. One fellow told me one time, he actually told me, he said, I'm losing money on every deal.
Один чоловік якось сказав мені. Фактично він сказав наступне. Я втрачаю гроші на кожній угоді.
If I wasn't making so many deals, I'd go broke.
І якби не така велика кількість угод, я би збанкрутів.
He had to keep on turning <laughs> to keep something coming in.
Тобто йому потрібно було продовжувати обертати ці гроші, щоб хоча б щось надходило.
And like another guy said, they kept bothering him from, you know, you're going to have to pay this thing.
Або, як інший чоловік розповідав, йому продовжували телефонувати кредитори, говорячи, ви повинні виплатити ось таку суму, ви повинні її виплатити.
You're going to have to pay. They kept calling him, said, now listen, don't you ever call me again.
І вони продовжували йому телефонувати, і він сказав, так, послухайте мене.
He said, I know I owe you. And he said,
Не телефонуйте мені більше, я знаю, що я вам винен.
I owe a lot of people. I've got everybody's name in a box.
Я багато кому винен. І у мене є скринька, в якій лежать записи з іменами всіх кредиторів.
And I shake the box up and I pull out the ones I'm going to pay this month.
Тож я трясу її і дістаю папірець з прізвищем того, з ким я розрахуюся цього місяця.
You call me again, I'm going to take your name out of the box.
І якщо ви ще раз мені зателефонуєте, то я викину зі скриньки папірець з вашим прізвищем.
<laughs> Well, I don't know.
Така система
That system may be a little shaky.
може бути доволі нестійкою.
<laughs> This is kingdom concept.
Ми говоримо про концепцію Царства Божого.
This is kingdom economy.
Це економіка Царства Божого.
This is the way God works.
Це те, як діє Бог.
It's necessary
І це необхідно,
when you're selling something,
коли ви щось продаєте, продаєте машину, продаєте дім, продаєте чи купуєте.
selling a car, selling a home, buying, selling.
Не просто складайте угоди.
Don't just make deals. Pray.
Помоліться, приділіть час тому, щоб прислухатися, що про це каже Бог.
Spend time listening to God about this. Know what the value of it is.
Дізнайтеся справжню вартість цих речей.
Just because somebody else said the value was that way, you need to find out what God values this.
А не лише тому, що хтось сказав, що це коштує стільки-то. Вам потрібно знати, в яку суму це оцінює Бог.
I had a little Twin-engine Beechcraft airplane, and I didn't
В мене був маленький літак Бічкрафт. І зазвичай я не літав на ньому у справах, а літав лише для себе, бо мені це подобалось.
just putt around and take it. And
І якщо я починав вдома бурчати, то Глорія казала: «Може, тобі краще трохи політати?»
I get acting kind of grumpy around the house. Gloria would say, why don't you go fly something? I don't know.
Я не знаю, просто в цьому є щось особливе.
There's just something about it. The minute those wheels hit the hole, the life is good.
Бо щойно літак відривається від землі, життя налагоджується, воно стає чудовим.
<laughs> It just works.
В будь-якому випадку я посіяв той літак Трейсі і шукав собі інший.
Anyway, I sold that airplane in Tracy, and I was looking for another.
Я молився так, як зазвичай молюся.
And I was praying like I always did.
І я казав: «Господи, Ти знаєш, де цей літак.
I would say, Lord, you know where the airplane is.
І я шукаю лише один літак.
I'm not looking for one, so why do I want to look at 9 of them?
Навіщо мені їздити і оглядати 90 літаків? Мені потрібен лише один».
I want the one.
Амінь.
Amen. And
І саме так я планував молитися.
that's what I intended to pray.
Але з моїх уст вийшло наступне.
Here's what came out of my mouth.
Отче,
Father, you have somewhere, there's someone
в тебе десь є хтось, хто має цей Бічкрафт Барон. І він кличе до тебе, щоб ти допоміг йому продати його.
someplace that has that Beechcraft Baron,
В ньому є якась проблема. І я можу бути в нагоді для тієї людини у тій ситуації.
and they're crying out to you to sell it. There's a problem somewhere. And I can be of service to that person and
І в мене був один чоловік, партнер нашого служіння, який багато-багато років займався нашими угодами в авіаційному відділі.
whatever they need. Well, the man that has always, he's partner of the ministry many, many years.
І він завжди укладав наші угоди і так далі.
He's been the one that always handled all the transactions in the aviation department and so forth.
Тому я просто зателефонував йому і сказав: «Чарльзе». Я сказав йому те, що сказав мені Господь.
And he's always been the one that has written the contracts and all that.
І він відповів: «Так, Кеннете, зачекайте хвилинку».
So I just called him. I said,
І він запитав когось.
and I told him what the Lord said.
Він сказав: «Бобе, пригадуєш, нам телефонували кілька днів тому.
He said, well, hang on, Kevin. And he hollered and he said, Bob, that call we got just a couple of days ago, that woman that has that Baron, isn't she a widow?
І та жінка, в якої Бічкрафт Барон, здається, вона вдова». Той чоловік відповів: «Так, вона вдова».
Yeah, he said she is.
І їй потрібно продати той літак?
And needs to sell that airplane?
Той чоловік відповів: «Так».
He said, yeah, she is. He said, get the details on that.
Тоді Чарльз сказав: «Дай мені всю інформацію про це.
I want to know more about it.
Я хочу довідатись про це більше.
Let me make a very interesting long story short.
І дозвольте мені швидко розповісти вам дещо серйозне». Та жінка жила в місті Харрісон в штаті Арканзас.
This woman lived in Harrison, Arkansas. Her daughter
Її донька жила у Бренсоні в штаті Міссурі.
lived in Branson, Missouri,
І вона була членом церкви Кейта Мура.
and was a member of Keith Moore's church, and had turned in a prayer request for the church to pray about the sale of her airplane because her husband, who flew the airplane all the time, and it was part of his ministry, he was a businessman, And he just died suddenly, unexpectedly.
Тож вона передала до церкви молитовне прохання, щоб вони помолилися щодо продажу її літака, бо її чоловік, який постійно літав на цьому літаку і був частиною його служіння, він був бізнесменом. Але раптово він помер. І ось цей літак.
And here's this airplane, and she's, and of course, just sudden like that, she's got financial problems.
Звісно, все сталося несподівано. І в неї виникли певні фінансові проблеми.
She really needs to sell this thing.
Тож їй справді потрібно було продати той літак. І ось як робляться справи в Царстві Божому.
That's doing business in the kingdom.
Це справжній бізнес в Царстві Божому.
That's business, kingdom business. Amen.
Амінь.
And then the way it all turned out,
І так сталося, що все це відбувалося саме протягом тієї рецесії, яка розпочалася кілька років тому.
and it was right at the time when recession had hit, a few years ago.
Ціни впали, і той літак просто дешевшав і дешевшав.
So money going down, that airplane was losing value.
І я запитав неї, яку суму ви хочете отримати за нього?
And I asked her, I said, what do you have to have? What do you need?
Скільки вам треба?
She said, Brother Copeland, that airplane's not worth what I need.
Вона відповіла, брате Коупленд, цей літак не коштує стільки, скільки мені потрібно.
I said, I didn't ask you what the airplane is worth.
Я сказав, я не запитую вас, скільки коштує цей літак.
I said, I asked you what you need for that airplane.
Це вже моя справа. Я запитую вас, скільки вам потрібно грошей з продажу цього літака.
And she told me
І вона сказала мені, це було більше за його ринкову вартість.
it was more than what the market said, but the airplane was really me.
Але для мене той літак вартував цього. І я сказав, чудово, саме стільки ми за нього заплатимо.
I said, fine, that's what we'll pay.
І я не намагатимусь заробляти на вдовах чи щось подібне.
I'm not in the business of stripping widows
І не схоже, що ми говоримо про зцілення.
or anything like that.
Але саме про нього ми говоримо, бо саме так ви залишаєтеся здоровими.
That doesn't sound like we're talking about healing, but we are. This is where you stay well.
Ви не пітнієте і не хвилюєтесь, не тягнете і не штовхаєте, ви розслабляєтеся в Бозі і дозволяєте Йому про все подбати.
You don't sweat and worry and push and pull. You relax in God. Let him take care of business. Hallelujah.
Алілуя! І ви можете говорити всім, мій бізнес-партнер дуже багатий єврей.
And you can tell everybody my business partner is very wealthy Jew.
Я серйозно. Я говорю це не для того, щоб розсмішити вас.
I don't say that. You know why Jewish people are wealthy?
Знаєте, чому єврейський народ такий багатий? Бо вони виконують правила та закони Духа і ходять слідами Авраама.
Because they follow the rules and laws of the Spirit through Abraham.
Все просто.
It's simple.
Амінь.
Amen.
В будь-якому випадку все сталося дуже і дуже добре.
Well, anyway, it turned out really, really good.
І вона благословенна, і ми благословенні.
And she's blessed and we're blessed. All right, glory to God.
Гаразд, слава Богу. Відкрийте, будь ласка, 15 розділ Євангелія від Матвія.
Matthew chapter 15, if you will, please. We're going to be discussing
І ми поговоримо про жінку Сирофінікіянку.
the Syrophoenician woman.
Нам доведеться багато звертатися до Писання. І говорячи про фінансову сферу, про яку ми щойно згадували, у багатьох людей є фізичні проблеми,
Oh, we've got a lot of scripture to cover this morning. Now, in talking about the financial realm, as we were speaking about for a few moments there,
починаючи з хронічного головного болю і закінчуючи хто знає якими хворобами.
more people
Саме через фінансові проблеми,
have physical problems.
через те, що вони не розуміють,
Everything from chronic headaches to who knows what, because of financial problems, because of not understanding how to live financially by faith Well, didn't you get thrilled in what Brother Jerry was talking about this morning when he received the offering?
як жити вірою у фінансовій сфері. Вони не розуміють це. Хіба ви не захопились тим, про що сьогодні говорив брат Джері? Коли збирав пожертвування на ранковому зібранні. Амінь.
Amen. I mean, that's the way we learn these things.
Саме так ми навчаємось цьому. Так, але ви проповідники, ви можете писати листи і збирати гроші.
Yeah, but you're a preacher. You can write letters and get money. You want to say that to me up close?
Ви можете сказати мені це прямо у вічі?
I didn't think so.
Сумніваюсь. Чи хто-небудь коли-небудь отримував від мене листа, в якому я просив гроші?
Anybody in here ever get a letter from me begging for money? Well, if you ever do, I didn't write it.
Якщо ви коли-небудь отримували такий лист, то це не від мене. І були люди, які намагалися це робити через соціальні мережі.
Now, there have been people that have tried that on social media.
О, брату і сестрі Коупленд потрібні гроші.
Oh, brother and sister Copeland need, oh. And no, I don't do social.
Ні. Я не пишу таке і не поширюю у соціальних мережах.
I don't have time to mess with that mess.
В мене немає часу на цей безлад.
Now, thank God for the good things, but you don't just get the good.
І дяка Богу за добрі речі. Але ви отримуєте там не лише добре. Мені краще залишити зараз цю тему, бо я не хочу занурюватися в це.
Well, I better get off of that right now. I do not have time this morning to tell you. No, <laughs> I'm not going there.
Ні, я навіть не починатиму.
That's one of the problems of things like that and spending time
Це одна з проблем того, що коли ви проводите час, і щось входить в ваші очі, в ваші вуха, а відповідно і в ваш дух,
feeding your eyes, your ears, consequently your spirit, strife.
і всі ці сварки, колотнечі, а там, де суперечки та сварки, там безлад і все погане.
Where there's strife, there's confusion in every evil work.
Амінь.
Amen. Now,
Отже, 15 розділ Євангелія від Матвія, 21 вірш.
15th chapter of Matthew, verse 21, Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon.
І коли Ісус вийшов звідти, Він пішов до країн Тирських та Сидонських.
Behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy upon me, O Lord.
І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Змилуйся наді мною, Господи!»
Now, I'm going to stop and tell you where to underline.
І я зупинюсь тут і скажу вам, що підкреслити. Підкресліть ось цей вислів.
Underline that phrase. Have mercy on me, Lord.
«Змилуйся наді мною, Господи!»
When you find the word mercy, when you find the word compassion,
Коли ви зустрічаєте слово «милість», коли ви зустрічаєте слово «співчуття», зазвичай це одне і те саме слово, просто інакше перекладене.
many times it's exactly the same word translated one way or the other.
Інколи ви зустрічаєте це слово, дивитеся його значення, і воно означає співчуття.
When it is not the same word and you look up the meaning, then it means compassion. And you'll find a word translated compassion and it'll say it means mercy.
А потім ви бачите це слово перекладене як співчуття, але воно означає милість.
This is important.
Це важливо.
We're going to see something about that.
І сьогодні ми дещо побачимо тут.
Have mercy on me, Lord, thou son of David.
Змилуйся наді мною, сину Давидів.
Underline that, please.
Підкресліть це, будь ласка.
My daughter is grievously vexed with a devil.
Дочка моя тяжко біснується. Але він не відповідав їй жодного слова.
But he answered her not a word.
І учні, підійшовши, просили його: «Відпусти її, бо кричить за нами».
And his disciples came and besought him, saying, Send her away, she cries after us.
Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до овець з дому Ізраїлевого».
But he answered and said, I'm not sent but unto the lost sheep of the house of Israel.
А вона, підійшовши, вклонилась йому.
Then came she and worshiped him. Underline that one.
Підкресліть ось це.
She worshiped him, saying, Lord.
Вона вклонилася йому і сказала: Господи.
Who?
Хто?
Lord,
Господи,
help me.
допоможи мені.
But he answered and said, it is not meet to take the children's bread and cast it to the dogs.
Він же сказав відповідь: Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам.
Underline children's bread.
Підкресліть хліб у дітей. Вона ж відповіла: Так, Господи.
She said, truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table.
Але ж і пси їдять крихти, які падають зі столу господарів їхніх. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: Жінко,
Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is your faith.
велика віра твоя.
I don't have to tell you to underline that.
І мені не потрібно говорити вам підкреслювати це.
Be it unto thee even as you will.
Нехай станеться за бажанням твоїм.
Now, isn't that a strange statement?
Хіба це не дивне ствердження?
That fit in with religious ideas.
Адже воно не вписується в релігійні уявлення. Релігія каже: я не знаю, чи є воля Божа на те, щоб зцілити мене чи ні.
Religion says, I don't know if it's God's will to heal me or not. People that say that, 99 9/10% of them,
Люди, які кажуть таке, у 99,9% випадків, говорять: ну, я знаю, що він може.
they say, well, I know he can.
І я знаю, що деколи він зцілює.
And I know he does from time to time.
Але також ви почуєте, що разом з цими словами
Coming out of that person's mouth, you won't hear coupled with that, but if he heals anybody, it'll be me.
з уст такої людини виходить: навіть якщо він когось і зцілить, то це не мене.
No, in their mind, they're one that he didn't.
Так, бо в їхній свідомості вони ті, кого він не зцілює. Або ж вони дивляться на це з такого боку.
Or go at it from this viewpoint. Well, the only way I know to determine the will of God about healing is, ask him to heal me or
Єдиний спосіб дізнатися волю Божу стосовно зцілення – я попрошу його зцілити мене, або нехай хтось покладе на мене руки, і якщо я зцілюся, тоді я знатиму, що це його воля.
have somebody lay hands on me. And then if I get it, I know it's his will. No, it is his will.
Ні, зцілення – це і є його воля.
Мене звати Кенді Лафлора. Ми з моїм чоловіком останні 33 роки є партнерами з місією Кенета Коупленда. Я є членом команди прославлення місії Кенета Коупленда. Це сталося у суботу, напередодні Різдва посеред ночі. У мене ніби прострелило в вусі, і біль був таким сильним, що нам довелося поїхати до лікарні. Нам сказали: у вас інфекція в вусі. Я 5 днів приймала антибіотики, але не було жодного покращення. Тому ми знову поїхали до лікарні. Лікар оглянув моє вухо, потім він провів кілька різних обстежень і виконав різні процедури. Потім він прийшов і сказав: проблема у наступному. У вас інфекція внутрішнього вуха і зовнішнього вуха, і також у вас є дірка у барабанній перетинці. Вам потрібна операція. І, можливо, після цього повернеться слух.
Бо на ліве вухо я зовсім не чула. І я сказала йому: я буду приймати ліки, і я буду проходити курс лікування, і дам відповідь щодо операції. І перше, що я сказала своєму чоловіку, коли він запитав мене, що відбувається, я сказала: я зцілена. Бо ми живемо вірою, і ми постійно вкладаємо в себе віру. Ви не плануєте, що вам доведеться проходити якісь випробування. Ви не плануєте, що вам доведеться приймати зцілення. Але якщо вам доведеться це робити, то ви вкладаєте в себе віру, і вона автоматично потече з вас. І оскільки я вкладала в себе віру, це була просто природна реакція з мого духа. Сказано: ти зцілена. Одразу ж в молитві, коли Господь сказав мені не робити операцію, Він сказав: щоразу, коли виникатиме біль, щоразу, коли ти думатимеш про нього, я хочу, щоб ти сказала: мій слух повністю відновлений, і ця дірка повністю затягнулась. І я думала, що це було так цікаво, бо Дух Святий сказав: скажи лікарю, що коли ти знову прийдеш до нього на огляд у серпні, ця дірка повністю затягнеться. Я сказала йому це, а він відповів: послухайте, леді, вам потрібна операція. Якщо ми не прооперуємо вашу барабанну перетинку, це почне впливати на ваше друге вухо, і ви втратите слух на обидва вуха. Я сказала: я чую, що ви кажете, але я зачекаю. Він сказав: але ви не можете подорожувати. І наближалась конференція для служителів. І я подумала: я поїду на конференцію для служителів. І я стояла на сцені і співала, грала музика. І я могла її чути трошки вище рівня шепоту. І протягом цієї пісні я думала: Господи, я дякую тобі за те, що ми приймаємо це вірою. І я знаю, що ворог не вкраде те, що ти мені дав. І в четвер ввечері було зібрання зцілення з братом Коуплендом і братом Річардом Робертсом. І вже практично в кінці зібрання брат Коупленд сказав: слух, втрата слуху, барабанна перетинка, дірка у вусі. І я сказала: ось воно. Я знаю, що я маю повноту цього зцілення. Я отримала його. Мені перевірили слух. І лікар сказав: ні, ваше праве вухо чує приблизно на 10%, а ліве вухо взагалі не чує. Зовні здавалося, що нічого не сталося, але Слово Боже каже, що зміни почнуться з коріння ситуації, і моє тіло зцілялось, починаючи з кореня. Тому я просто приймала прояви. Ми були у Сакраменто, де проходила конференція. Я співала під час збору пожертвувань.
І посередині цієї пісні мої вуха відкрились. І я стояла там на сцені, і я сказала: «Боже мій! Слава Богу!» Я подякувала Богу. І щойно я закінчила співати ту пісню, брат Коупленд почав пророкувати мені про те, що Бог покликав мене робити у музичному служінні. Він і гадки не мав про те, що зі мною відбувалось. Після того, як ми повернулися з цієї поїздки, я мала знову йти на огляд до лікаря. І я подумала: ось воно. До мене повернувся мій слух. Я знаю, що та дірка затягнулась. І я прийшла на огляд, і лікар запитав: як ваші справи? Я сказала: все чудово, я все можу чути. Він сказав: гаразд, давайте тоді подивимось і перевіримо ту дірку. І він сказав: ні, дірка і досі є, вам доведеться робити операцію. Але розумієте, ви не можете змінюватись лише тому, що ви не можете це бачити. Якщо ви бачите це тут, то Бог здійснить це. Потім у нас була наступна конференція. Це був понеділок. І одразу ж після конференції я забула, що у мене був призначений візит до лікаря. Зайшов лікар і сказав: гаразд, нам потрібно зробити декілька тестів. Потім він знову прийшов і сказав: мені потрібно зробити ще один аналіз. І тоді я сказала: цієї дірки немає, я знаю, що її немає. Він сказав: ні, дозвольте мені провести ще одне обстеження. І вже після третього обстеження він повернувся і сказав: схоже, нам не потрібна операція. Я підхопилася з того крісла. Мені було байдуже, чи був він п'ятидесятником, католиком, чи взагалі атеїстом. Мені було байдуже, що він подумає. Я підхопилась з того крісла і почала танцювати і говорити: «Слава Богу, слава Богу!» І я сказала: лікарю, я сказала вам, що Ісус цілитель. Ісус мій цілитель. Зараз серпень. Мій слух повністю відновився, і дірка повністю затягнулась. Ісус, Він вірний.
Кенді Лафлора і її чоловік Стівен вже довгий час є партнерами місії Кеннета Коупленда. І ви можете уявити, яким важливим є слух для співачки, лідера прославлення. І це чудове свідоцтво прийняття зцілюючої сили Божої, коли це світ сказав, що це неможливо. Ви помітили, що робила Кенді? Вона старанно стояла на Слові Божому, вірила його обітницям. І що сталося? Вона отримала своє зцілення. І саме тому я закликаю вас, знайдіть у Біблії всі місця Писання, які говорять про зцілення. Знайдіть ці місця Писання, які стануть вашим біблійним фундаментом для вашого зцілення. Говоріть слова зцілення у своє життя, проголошуючи над собою обітниці Божі про зцілення. Використовуйте ці місця Писання, щоб залишатись здоровими, жити цілісними. Приймайте їх щодня, так ніби ви приймаєте прописані ліки. Постійно робіть і кажіть те, що говорить Слово Боже.
Оновлюйте свій розум стосовно Слова Божого, змінюйте своє середовище в атмосфері віри для зцілення. Повертайтесь до цих передач знову і знову. Ви зможете завжди знайти їх на нашому сайті kcm.org.ua. Також у розділі «Медіа» не забудьте завантажити для себе безкоштовні тези цих передач. Ви можете слідкувати за ними щодня, слухаючи, як навчає брат Коупленд.
You can use them to follow along each day with Brother Copeland as he's teaching.
Вкладайте Слово Боже у своє життя.
Get the Word of God into your life. Thanks so much for watching.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until next time, God loves you. We love you. And Jesus is Lord.